Так, босоніжки Minimen. Стамбул, Туреччина, дивіться, яка краса. Так, поліуретан з добавочками, воно легке, воно не скользить. Висока підошва, не бійтесь, воно дуже правильне, легеньке, гарно фіксує ніжку. Це вже, судячи із опыта, дітям комфортно. Казалось бы, знаєте, висока підошвочка трошки страшно, але ні. Гарно, гарно ходять, ножку не іскривляють, все рівненько, все гарно. Твердий заднічок, подушка, щоб не ну, до ножки, там, де ближче до ножки, обов'язково, щоб було м'якеньке, не травмуває, щоб не травмувало ніжку. Так, заліпка якісна, через фурнітуру гарно фіксує. Заліпка ніколи не підводить в цьому взутті. Так, супінатор ось он. Тверденький, м'якенький одночасно. Це профілактика, легкі. Так, сантиметр запасіку має бути ось тут, щоб пальчик у вас був, як берете. Це на початок сезону. Це правильно підобраний розмір, 3-4 місяці вистачає сезон. Взагалі, під любий одяг, гарні, практичні. Ну, єдине, що підошвочка, звісно, але ж другий колір би тут і не підійшов, якщо чесно. Дуже класні. Рекомендуємо, звертайтесь.